Ідея вини- е, виготовлення окопних свічок виникла у наших дітей ще з першого дня війни. Е, Була така учениця, вона нині випускниця, на той час президент ліцею Тетяна Олексієнко, яка почала виготовляти окопні свічки вдома. Але, ви розумієте, вдома було незручно, вона прийшла до мене, сказала, що треба збільшувати обсяги, треба допомога. І я підтримала їх, і ми вирішили ось тут в майстерню надати для того, щоб скручувати картон, тут збирати коробки, а вже в одному з приміщень теплиці робити заливку окопних свічок. Стало питання достати де парафін, де достати банки, де дістати картон. На це нам відгукнулися е, жителі міста Житомира. Нам приносять і зараз банки, нам приносять картон, різні підприємства, волонтери і також завозять нам парафін. Е, Якщо парафіну нам ніхто не провозить, то діти оголошують через Монобанк збір коштів на е, парафін. Або ось ми перед Новим роком провели ярмарку, де діти зібрали гроші і частину на парафін пустили. Ми маємо також партнерів Нідерландів, Вордбург Коледж, який нам дуже допомагав по оформленню і підготовці наших укриттів під час війни. Вони відгукнулися на наше питання, на наші проблеми з парафіном і вже двічі присилали буси повні з коробками. Вони присилають нам парафінові свічки, які ми переплавляємо. Цього року в нас новий президент Максим Немерич, і він з першого дня прийшов і сказав: ми хочемо робити окопні свічки. Звернувся через е, е, соцмережі до всіх і учнів, і батьків, і е, мешканців міста Житомира. І ось ми робимо такі окопні свічки.
Усі класи, починаючи з п'ятого, навіть діти приходять. Багато хто під час уроків трудового навчання, багато хто після уроків взагалі приходять робити окопні свічки. Кількість насправді дуже велика. Протягом дня сюди може приходити, там, наприклад, тридцять дітей, може п'ятнадцять, шістнадцять. Наприклад, вони крутять свічки близько півтори-дві години, типу, в кого як виходить. Також група якась певна заливає свічки. І це все відбувається, в принципі, по дві години. Ці свічки надзвичайно важливі, насамперед для нашого патріотичного виховання, щоб розуміти, наскільки це все нелегко. І потрібно не забувати, що ці свічки, вони надзвичайно важливі для наших військових, адже е, ці свічка – це півтори години, дві години, якщо велика свічка навіть три-чотири години тепла, вони можуть легко сушити одяг, приготувати, підігріти собі їжу, і навіть інколи не можна використовувати ліхтарик, тому ці свічки насправді дуже важливі. Цей навчальний рік близько чотири тисячі чотириста свічок вже відправлено військовим нашим.
А, Перш за все, ми вибираємо банку, е, найкращий розмір приблизно такий, тому що е, якраз вистачає на п'ять-шість годин а, і гарно заливається. А, Ми беремо е, картон і будьте обережні, щоб залив-, щоб е, зверху були ось такі дирочки, а вже потім туди гарно заливається віск. А, І ми беремо і тісненько його скручуємо, максимально як тільки можемо.
Закінчується перша полосочка, беремо другу, просто доставляємо та продовжуємо. Продовжуємо такий процес, поки не зрозуміємо, що е, діаметр картону співпадає з діаметром баночки. Так, це на око, е, ви побачите, що якраз, е, якщо буде занадто багато картону, ви можете його в будь-який момент підрізати або е, діставити його всередину. Е, у нас виходить е, ось така баночка, заповнена повністю картоном. Е, і далі нам потрібно е, дістати фітільок. Це такий невеличкий також е, картончик, е, і вставляємо його всередину баночки. Наша свічка готова, та ми відправляємо її на заливку.
Заливка – це найголовніший, можна так сказати, етап е, окопних свічок, тому що за нього залежить, яка буде свічка, чи вона буде довго горіти і, і так далі, чи вона буде добре обігрівати наших військових. Ми е, розтоплюємо парафін на чай, в чайниках, заливаємо його в свічку. Його треба заливати, ну, ось можу показати, саме ось так його треба заливати, щоб воно повністю закрило весь картон і був пропітаний сам фітільок. Ну, може, хвилин п'ять, щоб розтопився парафін сугубо для одної свіч... ну, свічки, і залить, ну, залить швидко. Треба більше чекати, щоб розтопився парафін. Саме на заливці нас приходить по двоє, бо дві плити, два чайника. І Олександр Олексійович, який нам допомагає рубати парафін, бо самі ми не зробимо це. Я ще в минулому році ходила на закрутку саму. А з цього навчального року я вже займаюсь іменно заливкою. Кожну, кожен тиждень я ходжу як мінімум два рази на заливку. Ми тут знаходимося по два, два, півтора-два часа. За цей термін ми заливаємо десь по сто свічок.
А насправді минулого року я та моя подруга започаткували це все а, у нашому ліцеї. А, на даний момент я намагаюся якомога частіше а, доєднуватись, хоча б раз в два тижні. А також ми виготовляємо їх на уроках, коли є можливість, тобто захист України або праця. Це якраз в цій майстерні ми приходимо та допомагаємо нашому війську, щоб у нас, щоб ми знаємо, що так ми наближаємо нашу перемогу.